Таблиці е, три тисячі квадратних метрів, а чого не три тисячі шістсот чи два тисячі п'ятсот квадратних метрів? Тобто в
Це вже
Це питання до наших
залежності,
порушення процедур,
депутатів, які
так, це дійсно.
так?
повинні, скажімо так,
Так, дякуємо. Е, Я надаю слово Романенко Валерію Івановичу, громадська організація «Житловий експерт».
Добрий день.
Там всего лишь гектар потеряли в центре города.
Я вважаю, що тематика сьогоднішнього круглого столу – це своєобразне інноваційне е, событие, як по-українськи сказати,
Чепуха.
події.
подія в житті нашої громади. Це перший раз. Значить, я дивлюсь конструктивно, що хочемо з'єднати е, професійність правовиків і фахових спеціалістів міста Суми. То ли громадська організація, то ли можна залучати наукові спеціалістів. Тому це буде надійна противага, значить, і будемо говорити, пору... і унеможливлення порушень, які допускаються по різним причинам, об'єктивним, суб'єктивним, з боку виконавців, да, і з боку влади. Тому що я вважаю, що сьогоднішня це ми розглядаємо, товариші, колеги сказали про наслідки. Тобто порушення прав споживачів – це наслідки нашого життя повсякденного. Але причини. От мені колега Обозний сказав, що головна причина – це невиконання, значить, суб'єктом господарювання по наданню житлово-комунальних послуг діючих законів і нормативних документів. Ну, перше, я повторююсь, це перша основа написано, що послуги надаються у відповідності договорів. На превеликий жаль, їх немає. А раз немає, то всі механізми зосереджені в договорах. Тому моя пропозиція. Неоднократно ми, от громадські діячі, ці питання піднімали на рівні діючих органів влади. Але по якимсь причинам вони не змушують виконувати. То моя пропозиція, от перший крок наше зібрання, і, значить, виконати перевірку стану виконання, і, от, от, допустим, і правил постанови Кабінету Міністрів шістсот тридцять, де говорить, що повинні бути договори. Тобто у нас скільки взяти тепло, вода, там основні от ці питання і, і утримачів будинків. Я вважаю, що десь відсотків п'ятдесят, а може й менше договорів є. І коли я, от, я громадський діяч, перевіряю ще стан підготовки об'єктів до зими, ну, чесно сказати, стидно говорити, це не критика, це плач. Тобто, по-перше, люди не знають своїх прав, а друге, абсолютне невиконання своїх повноважень по внутрібудинковим системам. І як наслідок, значить, <laughs> мені, я відпрацював тридцять п'ять років в теплоенергетиці, к примеру, і коли мої колеги сьогодні на апаратне заявляють, що місто Суми одне із найкращих міст по входженню до опалювального сезону по країні. Ну це просто слова, які не підкріпляються діями. Тому я вважаю,
Ти називай, хто каже.
Ну, Покутня Надія Григорівна на апаратному онлайні доповідала Олександру Миколаївичу, що дійсно, це я в онлайні дивився, це слова, і можете подивитися.
О.
Я вважаю, що і, значить, які права порушуються в теплоенергетиці? Перше, що я сказав, що нема договорів. Друге, значить, і, і сьогодні я не розумію, одні виконавці, от у нас статус теплоенергетиці – це виконавці послуг.
Так.
І житлові організації виконавці послуг. Якщо почитати закони, то виконавець послуг, незалежно чи тепло, повинен надавати послуги до е, приміщення.
Так.
Але, але раніше по радянству так і було. Були відносини відрегульовані між житловими організаціями і тепловиками через договор. І в договорі передбачено між виконавцями, значить, спільні обов'язки перед споживачем.
Так. Так.
Сьогодні, коли я перевіряю, по-перше, таких договірних відносин між виконавцями послуг не існує.
Угу.
Раз. А раз не існує, то не існує чітко, де точка розподілу між споживачем і виконавцем. Тобто, і коли спрашуєш, я даже, чесно, я просильний, я думав, що тепловики відповідають за внутрішньобудинкове обслуговування. Ну, коли мені говорять колеги, там теж Надія Григорівна Покутня і другі її підлеглі, говорять, а в нас розподіл тільки до обрізу зовнішньої сторони будинку, да?
А те, що в будинку, це
До вводу в будинок.
Да, да. Тобто,
до воду. Ну, то есть.
До вводу в будинок.
хоча вони виконавці юридично, вони беруть напряму гроші.
Так.
Тобто це називається правовий колапс. Я не правник, я технолог. Я дивую, що в верхах, тому що виконавці послуг по теплу передбачено, написано, що для особливості визначення виконавців послуг для багатоквартирних будинків, це законом передбачено, написано тільки і теплопостачальна організація.
Угу.
Так тоді треба перевіряти тариф. Якщо, допустим, у ен ка ер е погодила тарифи для тепловиків і витрати по внутрібудинковим послугам не передбачені, то вони юридично не можуть бути і виконавцями.
Так.
Тобто я вважаю, що це, ну, це план роботи нашого от круглого столу, що перевірити, тобто запити зробити і так далі. Тому що це не визначить з приводу того, що люди платять гроші тепловикам, платять водоканалу, а коли що-то недолі якісь виходить, вони не знають, до ка-, а, а вони кажуть, та то воно.
До кого звертатися, так?
Всіх посилають в ЖЕК.
Вони перекидають відповідальність.
Да, я під, я підтверджую, коли ми, коли ми от колегами і, значить, опонірували підняття тарифів, то дійсно витрати по внутрібудинковим системам закладені сьогодні, згідно постанови вісімсот шістдесят дев'ять, у калькуляцію до і, утримувачів будинку.
Ладно, я скажу.
Тобто ці питання, да? Ну, що я хочу сказати, тут уже говорять, що люди зовсім не знають своїх прав, як реагувати на от ці все. І пишуть листи. Я, бувши начальником теплової інспекції, до мене приходило півтори тисячі листів за рік. Понимаєте? І це називається бюрократизм проведення відповіді чиновників. Як воно виходить, механізм? Пишуть на керівників, попадає до мене, я пишу відповідь, а фаховість завжди захищає підприємство.
Відповідь.
Да? Людина пише в обласну раду, теж попадає до мене, людина пише до президента і до мене.
І знову до вас.
Тому я вважаю, новизна повинна бути така. Перший раз люди повинні знати, звернутися до виконавця послуг. Другий раз можна там до влади звернутися, а третій лист должен до нас прийти. І ми вже, маючи, звісно, інструментарій, надо, виходимо, і судді хто? Судді – це територіальна громада, і фахові правовики, і експерти, правильно?
Ой, ой, блин.
І тоді, чесно сказати, в глаза, якщо ви хочете займати посаду, виконуйте свій путь. Тобто треба з улыбкою говорити, не спорить і так далі. Сьогодні механізму нема. Влада абсолютно не фахова в нас. В відділах нема фахових спеціалістів. У ЖЕКів нема абсолютно спеціалістів по теплу. І от сьогодні, коли ми пустили, зараз я закінчу, коли ми пустили, опа-, вийшли опалення, то які права порушаться?
Зрозуміло.
Невідрегульовані температурний режим по кімнатам, води в жарище, бані, а вдруг холодно.
А в других дуже холодно.
Дякую, поки не у мене вже
Так, я розумію.
Я хочу добавить буквально
Можна питання?
зауваження.
Так.
ща, ща, зараз
Вибач, бо
По черзі, по черзі.
Не переходити на
е, дуже, дуже багато.
По старшинству, я саме старший тут.
Я розумію вас.
Дайте мені слово. Я саме старший, мені
Все по кругу, по
Дуже
вісімдесят, без двох.
кругу.
По старшинству дайте мені.
багато, дуже багато питань.
То, що Вікторія Павловна казала, що Валерій Іванович, вот этот товариш. Я все розумію, ну ви ж основного не сказали. Закони то не виконуються.
Та ми сказали.
Не виконуються закони в верхах. Питання в тому, а то, що ми отут говоримо, надо говорити, надо.
Багато питань винесено на місцеве самоврядування. І тобі ж, як ми з вами ось тут зрозуміємо, як діяти, е, так і буде.
Ви мене вибачте, на місцеве, що таке місцеве самоврядування? Усе, говорять, ен ка ер е, ен ка ер е ціни поставили. А ціни то пишуть хто? Суми тепло, котельна Северного промузла. І їде в ен ка ер е затверджувати, шановні. Котельна чи ТЕЦ працює літом на вироб-, вироботку електроенергії, а вспомогательна йде гаряча вода. Откуда вони ціну взяли сімдесят вісім гривень за підогрівку гарячої води?
Тобто,
О, за це друге питання. Я, бивший інспектор, контролював при каденції Андронова і ще третім у міській раді.
До дві тисячі п'ятого року. У мене ціна, ми контролювали з Дронівською Світланою Васильєвою, може її знаєте, вона економістом була, е, відділом економіки керувала в міській раді. Липова повністю розогнала зараз всю економічну і все забрала під себе. Вона і, і банкір, і фінансист, і економіст. Я їй, між прочим, казав в глаза. І ви розумієте, оце, оце, що ви зібралися, приветствую, я привіт. Ну, ви мене вибачте і не обіжайтесь. Оця болтовня, вона нікуди, може, не вийде. А може, я й не прав. Може, і треба збиратися, треба збиратися. І треба казати в глаза. За опалення, якась за гарячу воду. Я, наприклад, таке знаю, що нема гарячої води, нема гарячої.
І так,
П'ять чоловік сусідів собрав, составили сп- произвольний акт.
я дуже хорошо.
І в коте, на котельну сильно прозалі, і вони, це, як ви кажете, по закону, хоча і ніхто не виконує, вони повинні перераховувати. Ну, перераховують. Якщо попадає такий акт, вони перераховують.
Е, Це е, ваш